Гімн Марії, який вона виспівує Богу, прославляючи Бога. Це гімн, який є після Благовіщення, коли Марія вже почула Бога через ангела, не розуміє, що відбувається, має запитання, має якісь сумніви навіть, можливо, бо каже, я не знаю, як це станеться, не розумію. Але ведена Духом Святим, наповнена Духом Святим, вона йде до Єлизавети, щоб їй служити. І там, коли відбувається ця зустріч, теж багато такої присутності Святого Духа. Євангеліє нам це говорить, що Єлизавета сповнилася Святим Духом, коли зустріла Марію вже з Ісусом в її лоні. І Марія наповнена Святим Духом. І плід цієї наповненості Святим Духом – це є молитва прослави, це є величання Бога, прославляння Бога за малі і великі діла, які Бог робить у її житті. І це те, дорогі, що ми можемо і маємо вчитися від Марії, це Бога прославляти за малі і великі речі в нашому житті. Це вміти помічати, що сильний Бог робить у нас, слабких людях, що це всемогутній Бог, котрий приходить у наше життя, в наші слабкості, в нашу темряву, в наші гріхи. Це Він діє. Розповім вам одну історію. Один чоловік зранку просинався дуже швидко, не тому, що треба було йому вставати, але тому, що не міг зранку спати. Не міг спати, бо мав багато тривоги в серці, переживав за щось, завжди якісь проблеми в нього були. Ну і так кожного ранку ще до світанку прокидався, йшов в місто, ще темно було, сідав собі десь на лавочку. І одного разу він собі подумав, візьму з собою записник, і, сівши на лавочку, думає, подякую Богу. Подякую Богу, але тільки за ті речі подякую Богу, які бачу. Тільки за те, що бачу, поназиваю, за що хочу Богові подякувати. І так собі подумав, подякую Богу за мир. І хотів це записати, але не записав, тому що згадалося йому, що вчора був якийсь злочин у місті, згадалося йому, що когось там обікрали, згадалося йому, як його образили інші люди. Тобто різні моменти, де було якесь насилля, якась агресія від інших людей. Ну і так собі подумав, та немає миру. Потім думаю собі, подякую Богу за здоров'я. І так вже хотів це записати, а потім думає, та якось і хворів недавно, а потім згадав і про родичів своїх, які були, в кого була важка хвороба і різні фізичні страждання. Та й думає, та і це не можу записати, бо якось цього здоров'я і немає. Потім подумав, то напишу, подякую Богові за ясність в своєму житті, за розуміння, як що відбувається в моєму житті. Ну і теж прийшла така думка, але все виглядає якось так, як в тумані в житті. Завтрашній день невідомий, постійно якісь проблеми в житті, матеріальна якась нестабільність, немає доброї роботи, якісь випробування в житті. І завтрашній день такий невідомий, що взагалі цієї ясності немає. Ну і це теж не написав, цей аркуш такий порожній. Ну і так подумав, то я подякую Богові за те, що Він є в моєму житті, навіть тоді, коли я не розумію, що відбувається. Ну і так це записав там. Наступного дня знову прийшов, знову сів. Ну і так само подякував Богові за те, що Він є з ним, навіть тоді, коли в його житті є і темрява, і страждання. Але так не розуміючи навіть цю молитву, але подякував, записав. І так проходили дні, тижні, проходили місяці. І він зауважив після довшого часу, зауважив таку одну дивну річ, яка змінилася в ньому.
Він побачив, що всі ці зовнішні обставини майже не змінилися. Так само, як були різні злочини, насильства, агресія, різні погані люди, як він їх називав, як оточували його, так і оточують. Здоров'я якось там, може, трошки покращилося, але як були різні проблеми, так і є. Ну і той завтрашній день так само незрозумілий. Нічого не змінилося ззовні, обставини не змінилися. Але він зауважив, що змінилося його серце. Зауважив, що ця подяка Богові, прослава Бога змінила його серце і поставила Бога на перше місце, що через цю молитву подяки він поставив Бога на перше місце, а не ті свої проблеми, якими жив, ті свої тривоги, в які постійно занурювався, страхи про завтрашній день, якими жив кожної миті. І, власне, це є, дорогі, такий приклад для нас, приклад Марії, яка має якісь сумніви, можливо, має якісь запитання до Бога, але на перше місце вона ставить самого Бога. І цей гімн величання, він є на початку її дороги. Можна сказати, ще в такій темряві, якби в такому тумані, де вона ще не розуміє, як це все буде відбуватися, але вона вже Бога прославляє. Вона вже йому дякує за всі великі діла, які він зробив у її житті. Для Марії достатньо, що Бог є в її житті, не розуміє, не має відповідей, і не зразу ці відповіді приходять у наше життя, але достатньо самого Бога, достатньо, щоб Він був присутній в нашому житті. І з часом десь нам щось усвідомлюється, щось прояснюється, щось ми більше починаємо розуміти. Але дорогою до цього є молитва прослави, є величання Бога. Нехай цей приклад Марії захоплює нас, веде нас, щоб в різних ситуаціях ми не нарікали, не осуджували, бо це є протилежність до прослави, коли людина занурюється в це нарікання, в це осудження інших, бачить лише темряву, лише гріхи, лише страждання в світі, але прославляє Бога, дякує, стає з відкритим серцем і воздає хвалу Богові. Амінь.